Зберегти пам'ять. В одному з університетів Івано-Франківська провели тематичний захід до Дня пам'яті жертв Голодомору. Основна мета події, зазначає доцентка кафедри української філології Тетяна Музика, нагадати про незламність українців.
Ми сьогодні розкриватимемо нашим студентам і всім присутнім події того часу. Ми розповідатимемо свідчення очевидців. Ми будемо показувати, яким чином так сталося, що в світовому мистецтві події Голодомору знаходять своє відображення. І відтак будемо намагатися відтворити ті страшні події того часу. Ми маємо приготовлений, спеціально випечений до цього заходу хліб, який їли люди у той час.
До заходу долучились як студенти, так і викладачі. Лілія Дух декламувала власний вірш, присвячений Голодомору.
Сьогодні я беру участь до заходу пам'яті жертв голодоморів. Зокрема, я буду розказувати про голодомор на Прикарпатті. Я почала читати, цікавитися саме темою голодомору, що відбувалося колись, і почала перечитувати різні е, книжки на цю тематику. І це мене спонукало написати вірш про голодомор.
До слова, День пам'яті жертв Голодомору в Україні традиційно відзначають у четверту суботу листопада. Уляна Фицик, Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».